Щодня вони працюють, щоб в наших оселях було тепло, вулиці залишались чистими, а міська інфраструктура – надійною. Їхня праця часто залишається непомітною, але без них важко уявити комфортне життя кожного з нас. В Подільську відзначили День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Захід розпочався з вшанування хвилиною мовчання пам'яті захисників та захисниць України, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. З вітальним словом до присутніх звернувся виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський. Він подякував комунальникам за їхню щоденну працю, відповідальність та відданість своїй справі.
Ви робите дуже багато, тому що на сьогоднішній день в країні війна, дуже складна ситуація в державі. Но, незважаючи на це, наше місто працює, всі структурні підрозділи працюють. Ну і ви робите більше, чим можна було зробити. Щиро вам дуже за це все дякую.
За багаторічну плідну працю, відповідальне виконання службових обов'язків та активну громадянську позицію найкращих працівників в галузі відзначили листами подяки Подільського міського голови. Святковий настрій на заході створювали творчі виступи подільських виконавців, виконавців міського будинку культури та педагогів Подільської музичної школи, школи естетичного виховання. Яскраві номери, душевні пісні та теплі слова привітань зробили цей день особливим для всіх присутніх.
Дякую вам велике за дуже гарний концерт, дуже сподобалось, дуже гарні враження. Дякую за вашу плідну працю. Також вітаю всіх працівників з професійним святом. Бажаю натхнення, процвітання і всього найкращого.
Свято залишило приємні спогади у всіх присутніх, вкотре підкресливши важливість праці комунальників, які щоденно дбають про комфорт і благоустрій громади. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.